Ну не просолиться ніяк вона за 3 доби, це все піздьош, не вірте, кісточки не відходять. Чиститься риба просто жахливо. А ось подивіться, як я очистила рибку, коли вона в розсолі пробула 6 діб. Беру свіжезаморожений оселедець і роблю з нього свіже розморожений оселедець. А для розсолу знадобиться 2 літри води і ось такий набір спецій. 2 столові ложки цукру з гіркою, 3 великих лаврових листочка, чайна ложка суміші перців горошків, чайна ложка коріандру і 3 горошки духмяного перцю та 5 столових ложок солі. Варю розсол 3 хвилини після закипання і повністю охолоджую. Якщо у вас немає великого судка, рибу можете скласти в 3-літровий бутиль. Але, як на мене, в судочку зручніше, бо він компактніше стає у холодильник. Зверху на рибу поклала тарілочки, щоб риба повністю була занурена в розсол. Накрила кришкою і, як я вже казала, у холодильник на 6 діб. І після цього ви будете точно впевнені, що риба добре просолена і ви з легкістю її зможете почистити. Всі кісточки залишаються на хребті, буквально пара реберець залишилась в рибному філе, але їх достати то зовсім не проблема. Показую вам хребет поближче і, як ви бачите, всі дрібні кісточки зі спинки залишилися на ньому. А у нас залишилось чисте філе оселедця, яке можна використати на нарізку або в салати. Цю рибку я просто поріжу, і ми сьогодні з'їмо її на вечерю з картоплею. А, і ще, що знаєте, хотіла вам сказати, коли будете обирати оселедець для засолювання, обирайте такий, щоб у нього шкірка була цілою. Смачного вам і до побачення!